Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? А в нас тут, ну, по-перше, наша чудова Vibrant Aura. Всі довго її очікували. Зараз вона нарешті в наявності. Будь ласка, замовляйте. Ольфакторна піраміда і аромат дуже схожий на Бакара. Ну, дивіться, не думайте, що в Фармасі підробки. В Фармасі просто дуже якісні парфюми, а зараз є определенні бренд, ну, скажімо так, лінії в моді, то, естественно, що багато різних брендів випускають, ну, може, якісь там схожі по ольфакторній піраміді парфюми. От, ну, що я вам хочу сказати? В Фармасі парфюми якісні, тому що, ну, якість парфюма в його великій ольфакторній піраміді закладена і плюс в якісних маслах. Компанія Фармасі, бренд Фармасі використовує тільки якісні масла. Вообще всі інгредієнти, екстракти, все, що ви, ну, все, що в нас, в нашій компанії є в наших кремах, в наших шампунях, в наших гелях для душу, во всіх, во всіх, во всіх наших засобах мають якісну сировину. Так от, Vibrant Aura коштує всього 549 гривень. А при цьому має дуже класний, модний, стійкий аромат. Вона, ну, просто хіт продажів, дуже всім подобається. Тому спробуйте, я думаю, вам теж вона зайде. Далі, хто не пробував, Sensation. Теж по акції. А після 1 березня, ну, естественно, що буде подорожчання. Це теж дуже чудовий аромат, він схожий на діоровський парфюм. Ну, в мене багато клієнтів, які знають, <laughs> вони, коли нюхають пробник, зразу кажуть: "О, як Діор". От. Тому, будь ласка, пробуйте, замовляйте, хто любить квіткові парфюми. Тут дуже класний шлейфовий парфюм, дуже ніжний. І дуже красива в нього упаковочка. Це для нас, дівчаток, теж дуже важливо. Я маю на увазі внутрі така дуже дорога бутилочка. То, будь ласка, пробуйте. Далі, ну і що я хочу сказати? В цьому каталозі у нас дуже класні знижки на наші чудові гелі для душа і шампуні Ботанік. Ці шампуні містять настоящі рослинні екстракти з сертифікатом GMP, тому ваша кожа буде зволожена, вона не буде пересушена і буде якісно, якісно, з любов'ю вимита.
Тому, будь ласка, замовляйте, пробуйте. І зараз по акції. Оце от у мене зараз гель для душа Ботанік. Вони концентровані, вам їх дуже на дуже надовго вистачить. Не треба так багато наливати в жменю, як обычно ви берете, там, допустим, шампунь з Єви. Тут буквально з фасолінку, і вам хватить на все тіло, буде дуже хороша пінка. Будь ласка, замовляйте, хто любить лаванду. Зараз по акції всього 159 гривень вместо 199. А з березня цей гель для душа буде коштувати 229 гривень. Далі, шампунь Шавлія. Дуже класний шампунь, теж з серії Ботанік, теж зараз по акції 151 гривня вместо 199. З 1 березня 229 гривень він буде коштувати. Тому, будь ласка, замовляйте, волосся буде розкішне. Далі, ну, наш термозахист 12 в одному. Це і легке вкладання, і антистатичний ефект, і збереження кольору, і потужний антиоксидант. Ну, улучшає, естественно, розчісування, це живлення волосинки, прям живлення до основи волосинки, прямо от, будь ласка, пробуйте. Ну, нам дуже зайшов цей, він розпилюється, тут є фіксатор, тобто можна брати в дорогу, воно не розкриється, не потече. Ну і, будь ласка, замовляйте, дуже класний натуральний склад. Далі. Отакі от чудова, отака у нас серія для волос лаванда. Оце я держу масочку. Тут в мене є такий ще шампунь. Ось він. Будь ласка, волосся буде таке шовковисте, красиве. Маска дуже насичує волосся. Я сама такою користувалася, вона мені дуже сподобалась. Прям волосся таке живе становиться після нього. І зараз ця серія теж по акції, всього по 183 гривні замість 229, один засіб. Тобто хороша-хороша така економія. Більше 40 гривень, майже 50. 50 гривень, да. От, дивіться, і ще отака у нас є чудова серія Reviving. Це серія відновлення волосся, вона має теж внутрі і чесночний екстракт, і олійку макадамії, і взагалі там дуже-дуже якісний склад. Ось ми на підзамовлення замовили масочку і замовили шампунчик. Це все дуже концентровані засоби, тому їх треба мало-мало, хватить надовго-надовго. Дуже класний ефект. І оця серія, вона безсульфатна. Тобто, кому потрібна безсульфатна серія, будь ласка, замовляйте. Я думаю, вона вам дуже сподобається, тому що всі оці наші безсульфатні лінійки, у нас обычно, коли клієнти їх пробують, вони навіть не очікують такий гарний ефект. Тому, будь ласка, замовляйте.
Будь ласка, ставте лайки. Кому цікаво мої розповідання про продукцію Фармасі, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Пока-пока, мої любі!